Я, как и все люди, очень боюсь заболеть, поэтому с наступлением холодов я решила позаботиться о своем здоровье и приобрести витамины. В интернете рекомендуют покупать такие витамины, как омега-3, витамин С, цинк, но чтобы приобрести витамин С, мне пришлось обойти не одну аптеку, и практически все фармацевты просто пожимают плечами и говорят, что люди это просто раскупают.
Вітамінний ажіотаж. Українці масово скуповують вітаміни, і херсонці не виняток. Вітамін С, цинк та Омегу-3 сьогодні важко знайти в аптеках. Та чи дійсно такий вітамінний комплекс може стати надійним захистом від COVID-19, дізнаємося у медиків.
Треба оговоритися, що той же вітамін С, той же цинк не має широкої доказової бази, що вони допомагають при цій інфекції. Це є якісь спостереження науковців тих країн, які пережили ту пандемію і переживають.
Якщо ж ви все ж таки вирішили підтримати імунну систему за допомогою вітамінних комплексів, вам необхідна консультація з лікарем, бо як профілактика вітаміни спрацюють й полегшать перебіг хвороби, але пити їх треба правильно і заздалегідь.
Краще, щоб наші люди розуміли, що навіть вітаміни – це є препарати, які мають призначатися лікарем в необхідних дозах, в необхідний час і на необхідну кількість днів або місяців, тобто лише за порадою лікаря.
Ринки та супермаркети Херсона переповнені різноманітними, а головне корисними продуктами. Тому деякі містяни залюбки готові замінити вживання пігулок на мандарини, банани чи салати зі свіжих овочів.
Сейчас я стараюсь употреблять как можно больше цитрусовых, побольше овощей, фруктов, рыбу, практически отказалась от мучного. Но вот настолько мне может помочь обильное поедание этих продуктов, и не отразится ли это на моем здоровье, этот вопрос, к сожалению, остается для меня неизвестным.
Лікарі підтримують таку ініціативу херсонців і взагалі не радять зосереджувати свою увагу виключно на медичних препаратах. Вживання овочів та фруктів не лише зміцнить організм, а й допоможе урізноманітнити свій раціон.
Якщо людина може їсти і може дозволити собі широкий асортимент продуктів, які мають той же вітамін С, той же цинк, звичайно, краще і фізіологічніше вживати продукти. Той самий вітамін С в досить високих кількостях є і у ківі, і в яблуках, ті ж апельсини, ті ж лимони. Тобто можна собі дозволити вживати не якісь хімічні речовини, так, а фізіологічно повноцінно харчуватися.
Отримуючи вітаміни з медичних препаратів чи продуктів харчування, завжди необхідно пам'ятати про міру, адже їх надмірне вживання може призвести до побічних реакцій. Наприклад, передозування вітаміном Д, який регулює обмін кальцію і фосфору в організмі, може супроводжуватися надмірним збудженням і порушенням сну.
Людина в В певному віці вже знає, на які продукти вона може мати алергічні реакції. Зазвичай така харчова алергія проявляється у дитячому, підлітковому віці. Але у вітамінних препаратах досить часто бувають несумісні вітаміни і якісь добавки, які можуть викликати алергічні реакції. Зараз багато людей, зокрема, хто приймають цинк і вітамін С, якщо це відбувається на голодний шлунок, ми досить багато маємо гастритів, тобто запалень шлунка, бо вони досить агресивно діють на шлунково-кишковий тракт.
Аби дізнатися, яких вітамінів Д, К чи інших не вистачає у вашому організмі, достатньо зробити загальний аналіз крові і лише після отримання результатів спільно з лікарем вже вибудовувати курс лікування.